За минулу добу російсько-окупаційні війська 30 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 21 провокацію проти сил антитерористичної операції. Укріплення Збройних сил України поблизу Мар'їнки, Павлопілля, Лебединського, Славного, Широкіного та Старогнатівки окупанти обстрілювали з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, а в Красногорівці з мінометів калібрів 82 та 120 мм. У Водяному ворог вів вогонь з використанням ствольної артилерії 122 та 152 калібрів. На Луганському напрямку бойовики 4 рази порушували режим припинення вогню. В районах Новозванівки та Новоолександрівки противник обстріляв підрозділи сил антитерористичної операції з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в Станиці Луганській додав до свого арсеналу ще й міномети калібру 82 мм. На Донецькому напрямку відбулось 5 обстрілів. В Луганському російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів кулемети, гранатомети та вогонь БМП, а в Авдіївці – міномети 82 та 120 калібрів.